І так, ремонтую вершинку. Що, як я, я вже тут в цьому місці було зломане раз, я от від поплавка був брав такий стержень, вставляв зломану вершинку, заклеїв і потім вставляв сюди. Ну, і так склеїв. Зараз така тема не вийде, тут зломане. Тут було пустотіло, тепер уже не пустотіло. Тут остаток цього стержня. Я що роблю? Я підточую. Фокус, фокус. Сточую, щоб запхати його сюди, посадити на клей десь на два сантиметри, півтора десь тако, побачу, скільки влізе. І уфагілем його посадю. Буде, буде, не буде, не буде. Ну, дороблю, покажу. Вийшло класно, але ультрагель так швидко схватився, що навіть не дав мені провернути, блін. І зараз я буду зрізати ці кільця і перемотувати їх, це капець. Зазвичай оцей ультрагель, ну, він сох, ну, не швидко схвачується. А при контакті з цим карбоном, чи що це, чи углеволокно, коротше, що воно це зроблено, моментально як суперклей схватився, і я не встиг навіть крутанути. До речі, тут стало класно, навіть непомітно. Я вже вершинку гнув там. Тільки от <laughs> зараз буду перев'язувати ці кільця. Все заклеїв. Тут фокус, звісно. І ось тут стик, його і не видно, якщо не звернути увагу. Зафіксував такими тисками маленькими. Осталось висохнути. Сьогодні вже на рибалочку не піду, десь третя година, вже хай до завтра стоїть. Завтра з утра потестую, ну щось не знаю. Або буде, або не буде, блін. Це таке. Я все, що міг, то зробив.